От, шановні хмельничани, на Проскурівській роботи відбувались, і працівники водоканалу, я так розумію, виявили ось таку трубу, по якій, я так розумію, каналізація побутова незаконно була врізана в дощову каналізацію, на якій в кінці труби нема ніякої очистки. От, бачите, оця азбестоцементна труба, це, я так розумію, дощова каналізація. І гівно, я так розумію, було підключене вон там в оцю систему дощову, не призначену для прийому, і ніхто не обліковував нічого. Ну, тепер от є вже оранжева ось ця труба. Відбувається перепідключення. Я так розумію, що управління з питань екології тут попрацювало, якийсь документ вони склали, зафіксували. Але уявіть собі, скільки такого ще по місту Хмельницькому, отаких незаконних врізок, які були в дощову систему. І потім то все попадає в Південний Буг і в Плоску. Тому я вважаю, що до міської влади треба висувати отаку вимогу для того, щоб вони придбали спеціальну відеокамеру, яка повзає по системам дощової каналізації з ліхтариком, і щоб вона виявляла оці незаконні врізки. Бо тут тільки при ремонті, от, при перекладенні дощової каналізації виявили ось таку проблему. Так що, панове хмельничани, давайте думати про те, що лежить під нашими вулицями, як ми живемо, чого засирається Південний Буг. Може, от цього, з цієї причини. Треба це припиняти.